У спорткомплексі «Колос» в місті Решетилівка пройшли матчі другого туру чемпіонату України з волейболу. Місцевий волейбольний клуб «Решетилівка» мав зіграти два матчі. Проте гру проти МХП «Ладижин» ШВСМ «Колос» з Вінниці після першого виграшного сету для Решетилівки перервали через затяжну повітряну тривогу.
Нам не вдалося зіграти цей тур повністю. Ми намагалися як могли, чекали до максимуму, але було прийнято рішення перенести вчорашні ігри на якийсь інший тур. Скоріш за все, це буде наступний тур чемпіонату, який відбудеться в Городку. І матч, який розпочався між нашою командою, і він буде перенесений і почнеться з рахунку 0-0. Бо новий зал, і це передбачувано регламентом. Відмічу, що наша команда виконала всі установки, хлопці молодці, до них питань сьогодні майже немає.
В другому матчі проти поліції охорони ЗУНУ ШВСМ «Динамо» волейбольний клуб «Решетилівка» здобув безпрецедентну перемогу 3-0. Проте гравці клубу не недооцінюють суперника.
Ну, вчора були посильніші суперники, бо вони більш зіграні, більш грають більше, більше досвіду трошки. А тут хлопці менш досвідченіші, але вони як сказати, емоційні такі. Якщо емоції їх зашкалюють, то вони теж непогано грають.
12 листопада в бельгійському місті Менен волейбольний клуб «Решетилівка» зіграє матч однієї 16-ї Кубку виклику проти місцевої команди «Декоспан».